Привіт з локального організаційного комітету у Кракові. Мене звати Уляна, і це «Хвилина з СДМ». Світовий день молоді пропонує програму, в якій не забракне занять для паломників. І добра та здорова дієта – це ключ, щоби якнайкраще пережити цей особливий тиждень. Ресторани, кафе, їдальні та кав'ярні, котрі долучилися до програми СДМ, будуть позначені та з'являться згодом в спеціальному додатку для мобільних пристроїв. Прочани також отримають талони на обід та вечерю в суботу і сніданок у неділю. Ці харчові набори подаватимуть запакованими на шляху до вечірньої молитви на полі campus misericordiae. Сніданки роздаватимуть поблизу місць проживання тільки тим групам, котрі попередньо зголосяться отримати спеціальний пакет з поселенням. Особи з особливими дієтичними застереженнями зможуть отримати пакет з урахуванням їхніх потреб. Варто додати, надзвичайно важливим є те, щоб паломники отримували необхідну кількість води та їжі. Тому по всьому місту будуть розміщені пункти з безкоштовною прісною водою. А на полі campus misericordiae також роздаватимуть пляшки з водою. Це була «Хвилина з СДМ» з основною інформацією про харчування паломників під час Світового дня молоді у Кракові. Якщо у вас виникнуть будь-які запитання, будь ласка, надсилайте нам їх через сторінки СДМ у соцмережах. Дуже просимо вас витривало молитися про підготовку СДМ Краків 2016. До зустрічі наступного тижня!